У другій Коломийській школі завершуються роботи з модернізації системи теплозабезпечення. Щоб промоніторити завершальні етапи, в Коломию приїхав директор компанії «Атмосфера Менеджмент» Володимир Рябець. Власне, це підприємство і займається встановленням нової системи. Роботи тривають в рамках реалізації проекту «Енергоефективні заходи по капітальному ремонту системи теплозабезпечення та гарячого водопостачання ЗОШ номер два міста Коломия». Він впроваджується громадською організацією Асоціація економічного розвитку Коломийщини у співпраці із Коломийською міською радою та фінансової та технічної підтримки проекту Німецького товариства міжнародного співробітництва «Енергоефективність у громаді».
Сучасний модульний комплекс із погодною станцією і можливістю дистанційно керувати показниками теплопостачання, нові сучасні і енергозберігаючі батареї у другій школі почали встановлювати на початку жовтня. Головна мета – це збереження енергії. Тепер роботи на завершальному етапі. Подивитися, як все відбувається, приїхав керівник компанії-підрядника Володимир Рябець.
Дана система дозволить зберегти школі приблизно чуть більше ста тисяч гривень в опалювальний період. В процентному відношенні це там п'ятнадцять-двадцять відсотків від загально використаного тепла минулих періодів. Якщо взяти сьогодні, сьогоднішні тарифи, це дуже велике заощадження для, і для бюджету, і для школи, для впровадження нових технологій, там, які запропонує сама собі школа.
Держава наполегливо та інтенсивно перекладає обов'язки з утримання бюджетних закладів на плечі місцевого самоврядування. Тому доводиться шукати шляхи економії тепла і коштів. Добре, коли вдається налагодити співпрацю місцевих органів та іноземних організацій, вважає перший заступник міського голови Сергій Коцюр.
Завдання відділу енергоефективності полягає в тому, що допомогти нашим соціальним об'єктам проводити енергоефективні заходи, які дадуть змогу економити наші коломийські кошти. Директор другої школи, наприклад, дуже часто жалівся про те, що він не може регулювати температуру в класах. В одних класах тепло, в інших класах холодно. І ця система індивідуального, індивідуальний тепловий пункт дасть змогу тримати необхідну температуру в кожному класі і регулювати відносно температури на дворі, і відносно температури, яка знаходиться по всьому приміщенню.
Нагадаємо, роботи з впровадженням енергоефективних заходів у другій школі вдалося провести завдяки співпраці Асоціації економічного розвитку Коломийщини та місцевої влади з німецьким товариством міжнародного співробітництва ДЖІС. Сторони підписали договір, і уряд Німеччини виділив майже дев'ятсот вісім тисяч гривень на ці потреби. Це безповоротна грошова допомога.